Так, ну що ж, зібралися ми з Алісою. Привітики вам. <laughs> Ходімо? Підемо прогуляємося сьогодні. Гарна сонячна погодка, тож велике бажання гуляти. <clears throat> Навіть футболочки. Сьогодні з коротким рукавом Аліса вон сукню одягнула, але кофтинку Алісі взяли на всякий випадок. От. Підемо на набережну, трішки прогуляємося. <clears throat> Вчора так гарно там було, але ми недовго провели там часу, бо поспішали обід готувати. А сьогодні і приготували, і пообідали, і тепер можна спокійно годинки півтори прогулятися. Що там за барабани? А ну ходімо подивимося.
Давай. Ну там я бачу, а там що тається.
Не знаю. Щось відбувається, зараз подивимося.
А що там? А?
Може, якесь свято?
А що моє що? Тую.
День народження?
Так? Що ти будеш?
Це там, на тій вулиці. Можливо, там в ресторані щось діється. Ну, добре. Зараз там будемо проходити. Якщо щось побачимо, то підемо подивимося. Якщо ні, то значить ні. От. Ем. Так що сьогодні ми вже заздалегідь приготували обід, пообідали, і щоб вже не відволікатися, і годинки півтори можна прогулятися перед денним сном. Жені там є справи, тож нам потрібно його було залишити, бо щоб не заважати. Тож, <clears throat> погода нам сьогодні сприяла гарній прогулянці. Ось дивіться, зараз я вам покажу, росте. Е, я не зовсім знаю, як правильно називається цей фрукт. Він багато де продається в Азії. Також якесь яблуко воно називається, і там дольки такими малесенькими-малесенькими кісточками. Мені ці кісточки досить неприємні, неприємно їх <laughs> витягувати, але фрукт солодкий, смачненький такий. Ось таке дерево росте, і там багато-багато цих плодів на ньому.
Так, ходімо, Аліса.
І, і там тут там що
Тут що? Тут якась квіточка лежить.
не знаю. І де баба?
Барабан на тій вулиці, Аліса, на паралельній.
Я що?
Не чуєш все, вони вже, вже не барабанять.
Чому?
Чому закінчили?
А,
Ось дивіться, які гарні ліхтарики вішають. Мені здається, це щось щойно побудоване новеньке. Ось дивіться, такі солом'яні гарні ліхтарики. Там ось такий підвісний. І в балійському стилі. Мені такі дуже подобаються.
і десь вантики.
Що, Аліса? Що, бантики? Клас, дуже гарно. Окуляри в сумку покласти? Ти не хочеш вже нести? Добре.
Давай туди.
Угу. Сувенірний магазинчик, ми тут з Алісою не були. <coughs> Схожому ми якось нещодавно з вами були, заходили.
Давай туди.
Мені здається, тут багато схожого, що ми вже бачили і на ярмарках, і ось тут неподалік є магазинчик.
А мама лоєш.
Тож просто пробіжимося швиденько, не буду особливо зупинятися. Єдине, що можу сказати, що скільки я ходжу, ось мені ці таці просто неймовірно подобаються. Вони, мабуть, з мушлячок ось таких зроблені. Дуже гарно. Я просто в захваті. Я б, якби я їхала зараз в Україну, я б собі обов'язково таку купила. І ось такі плетені, ну, трішки простіші, да? Ось такі. Дуже-дуже подобаються. Мені саме в білому кольорі подобаються. <clears throat> Аліска, обережно там, добре?
І оце дує сюдою.
А це що?
Це дує сюдою.
Дуже дорого? Я зрозуміла. <laughs>
І я, я сюди.
Так, що, що, що тут є такого, що не бачили ми раніше? <clears throat> Дерев'яні палички, це ми все бачили. Це що таке за палички? Це, мабуть, трубочки, щоб пити напої, хоча я не впевнена. Ну, скоріш за все, це, мабуть, типу еко, еко-трубочки. Так, торбинки різні, стакани, дивіться, такого я вам ще не показувала. Стакани з, Це, мабуть, бамбук, так? Мені здається.
Ні.
Є більші, менші. Що, Аліса? Вау, яке гарне курчатко! Клас! Дуже багато різних а, ловців снів, да? Ось ці штучки такі, дзвіночки.
Ні. Мама. <laughs> Ні.
Що там? Вау, яка смішна! Клас! <laughs>
Собака.
Так, ну таке все. Ось такі е, чорно-білому. Чорно-біла версія, розмальовані стаканчики. Ну, також дуже цікавий варіант, як еко. Так, знову ж таки, посуду багато. Я з однієї сторони хочу швиденько пройтись, подивитися, можливо, щось таке, чого я вам не бачила, а з іншої сторони, я знаю, що є люди, котрі обожнюють розглядати, особливо там, де щось, що стосується посуду. Тож хочу вам дати насолодитися <laughs> таким моментом, такі цікаві сервізи. Так, з цієї сторони я ось побачила ще такі гарненькі таці. Теж такі бамбукові, мабуть, дерев'яні, цікаві. Ем, дощечки. сто дев'яносто тисяч така дощечка. Ну, для подачі, наприклад, сиру, да? Дуже е, зручно. <clears throat> Тут для фруктів або зробити викладку, таку, знаєте, сири, фрукти, якесь м'яско, теж дуже цікава, така гарна річ. Дивіться, який чайничок бамбуковий класний. Хм? Клас, правда? Підставочки. Все зрозуміло з дерева. Що, Аліса, що там цікаве знайшла?
Мусики.
Мушлячки? Вау, які мушлі гарні!
Пойчики.
Угу. Дуже гарні різні мушлі.
Ой.
Кольорові. А то дивися, он морська зірка.
А.
Бачиш, жовта яка морська зірка.
Это что такое?
Ото такі мушлі.
Ай!
Що, колюча?
Колючий.
Да, пальчика вколола, обережно.
Там что такое?
О, диви, які великі, бачила мушлі? Великі-великі. <clears throat>
Нет. Inna.
Що, Аліса? А, давай я тут хотіла посуд ще подивитися трішки. Аромапалички.
дев'яносто тисяч. Так. Ось ще трішки чайні набори різні. Що ти там знайшла? Що? Коника знайшла? Клас.
Ой.
Блокнотики. Ось різні на сувеніри.
Мам!
А це закладинки до книжечки. М-м. Зайчик. Клас. Ось така закладинка. А, в'єтнамка, так?
Інна!
Дівчинка у в'єтнамській шапці. Ось такі ось листівочки різні, дивіться, які гарні, як цікаво зроблені. Тут таких багато. М, дуже гарно.
Ін!
Прикраси різні. Там що, іграшки? Клас.
Мам, лялька. Лялька. Та є лялька тут. А чого я лялька такі? Шапка.
Шапки там.
Ін.
<laughs> Давай, покладу на місце. Там, в принципі, все, що ми бачили і в попередніх містах. Шоколад, кава, якісь сухофрукти запаковані. Тут різні брелочки, люстерка. Все <clears throat> в туристичних магазинах, все там плюс-мінус однаково. Не буду повторюватися, не буду, не будемо втрачати часу. Підемо далі. Аліса, ходімо далі. Йдемо?
Ідемо моє.
До моря йдемо, так.
Ідемо туди місь. А чи там пішло моє, там менше місь.
Хорошо.
Ось.
Біля нас відкрили нову кав'ярню. А, тут кав'ярня і а, ресторан, буфет. Так? Ходімо, Аліса. Ми тут ще не були.
Ні.
Ми тільки вчора прогулялися, побачили, що тут відчинили.
Ось сюди.
Ні, Аліса, я не буду.
Чому?
Ходімо.
Ідемо ще туди, я там не хочу.
Куди? В ресторан ти підеш? А в тебе є гроші?
Ні, я хочу туди.
Ну, біжи, подивися. А я тебе тут почекаю. У мене немає грошей, щоб ходити в ресторан.
Ні.
Значить, не будемо йти? Давай, тоді йдемо на пляж. Давай в ту сторону підемо. Там дивись, он, бачиш, там трактор е, копає, там почало море підбиратися до набережної, і там щось будують, бачиш?
Давай.
<clears throat> Там копають.
Чого я?
Хочеш піти подивитись, то ми ж туди близько не підійдемо, бо там, бачиш, роботи ведуться. Туди близько не можна. А в іншу сторону можна прогулятися. Диви, он там щось побудували, якась сцена чи що там. Пішли подивимося, що там.
Ні, сама машина.
Ходімо? А то що таке стоїть? Бачу, он далі, далі. Йдемо подивимося.
Давай я чекаю десь.
Ні, я водичку чіпати не хочу, ти також, Аліса.
Ні, ні.
<clears throat> Водичка холодна, я знаю.
Давай музика ваша
Башню? Ходімо, пройдемося, а потім будемо башню будувати.
Ні, давай я. Давай тут.
Так хорошо, ніби і сонечко, але трішки й хмари є.
А?
Тож не сильно пече.
Ні.
Дуже гарно прогулятися.
Давай Вася.
У нас немає лопатки, Аліса, ми ж не брали з собою.
Ой.
Ручками.
Так. Ну давай.
О, дивися, як море до нас підбирається. Бачила? Ні, не підбирається. Ми встигнемо втекти.
Нехай, нехай мой. О!
Негарне море.
Ось тут утворився такий обрив, море вимило пляж, мабуть, з тієї сторони та те саме утворилося, тож там насипають щось, підкопують. Тут також ось море підбирається вже до набережної.
Нет, там ялинка.
Ялинка там була, так. Ну, вона вже все, Аліса, її дощ замочив, вона тоді була гарна така, а зараз вже не гарна.
Ні, давай ялинку. Там піди.
Вниз? Ні, я не хочу вниз, Аліса, я хочу тут. Тут ось зазвичай грали в волейбол, сітка була волейбольна натягнута. Зараз сітку скрутили, тому що море підібралося дуже близько до набережної. І, мабуть, тут, де була встановлена сітка, її підмило. Угу. Так, ходімо далі.
Одинадцять. Я хочу пісню, давай пісню.
Давай, тата ввечері візьмемо і прийдемо на піцу, давай.
Ні, жаль.
Зараз, без тата? Хм.
Ні, ну давай. Ні, давай пісню. Пісню я хочу пісню.
Їсти хочеш сильно?
Давай.
А хто ж дома не їв?
Ну,
Давай, давай. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що до в'єтнамського Нового року будуть все прикрашати квітами? Так ось. Ось так буде прикрашене все місто. Гарно квітами. Тут ще й ялинку не прийняли, але дуже-дуже гарно. Клас! А ми вийшли з Алісою прогулятися. Сьогодні вечір чудовий, просто чудовий. Тут поки що вітру немає. Ось ми вийшли з дому. Я не знаю, чи занесе нас сьогодні на набережну. Нам потрібно сходити в магазин, дещо придбати. Так, по дрібничках. Але погода гарна на вулиці, тож ми вирішили прогулятися, дощу немає. І це вже дуже радує. Тут щось цікаве таке будують, я й не бачила, коли тут почалося будівництво. <laughs> Ось так, ніби проходились тут нещодавно, але я не бачила, що тут щось переоблаштовували. Ходімо, Аліса. Ось магазин, в якому продають дуже багато різних прикрас до в'єтнамського Нового року. Називається він Тет, В'єтнамський Новий рік. Ось різні прикраси в червоному кольорі продаються. А це, мабуть, взагалі якісь хлопавки. Можливо, ні, можливо, я помиляюсь, можливо, просто прикраси. Ось так багато різних всяких дрібничок. Що, Аліса, обережно. Угу. Ось такі квіти також прикрашають такими квітами е, штучними. В минулому році було все прикрашено ось так квітами. Їх одягають на, на різні дерева, прикручують. Воно виглядає, ніби весна прийшла. Що ти там побачила? Що ти там побачила?
Це якийсь місцевий магазинчик. Я сюди один раз, здається, заходила, а зазвичай не заходжу. Що ти там таке побачила? Я не знаю, Аліса, що це. Твою увагу привернуло. Ходімо.
Ідемо туди.
А що там? Ну, біжи, подивись, що там. Іграшки якісь. Ну, подивися, будь ласка, там. Так, я йшла за огірочками у Вінмарт, а їх тут немає. Ось купила такий кокосовий йогурт. Ми часто беремо ці йогурти цього бренду, але кокосовий я не бачила. Ось вирішили взяти. Кокосові ми на, в Таїланді постійно купували. Спробуємо, як ці в порівнянні. Пішли, Аліса. Алісі ще ось такий маршмеллоу взяли. Так? Ти мені? Добре, тільки дивись обережно. <laughs> Іди, каже. Це улюблене Алісине місце. На, тут навколо, тут вона навкруги фонтана любить їздити на самокаті. А це щось вирішила між пальмами ховатися. Гарно прикрасили, правда, Аліса? Угу. Ходімо далі. Слухайте, йогурт, який ми купили, виявився такий смачний, але Алісі не подобається. <laughs> Мені дуже подобається. Тут і кокосова стружка, і шматочки кокоса, і так гарно дуже відчувається кокос. Там, Аліса, що ти робиш? Малюєш? Кого ти малюєш?
Щочки.
Чудіка?
І ото щочки.
Ото не чудики.
Ото нож.
О, так що я з'їла свою порцію, і ось Аліса не доїдає, бо вона спробувала, їй щось не сподобалося.
Ну що ж, друзі, на сьогодні вже будемо завершувати. Я сподіваюся, вам сьогоднішній такий влог з прогулянками сподобався. Багато ходили, багато гуляли, трішки за лісою втомилися вже сьогодні, але <laughs> то нічого. Головне, що є гарна погода, що є куди вийти. Сподіваюся, що і завтра буде погода гарною, тож будемо тепер гуляти щодня, як тільки буде з'являтися сонечко на небі. Я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули цей влог, за те, що залишаєтеся. Вдячна всім, хто підписався, всім моїм новим глядачам і моїм постійним глядачам. Велике вам дякую. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в наступному влозі.